Тюльпани-це найзалежніша квітка у світі. Посадиш їх один раз і вже не зупинишся. Ці яскраві спалахи кольору на початку весни дають потрібну дозу дофаміну після довгої сірої зими. Недарма фестивалі тюльпанів так популярні. І якщо ви хочете відтворити цей ефект вдома, вам навіть не потрібно садити цибулини в землю. Робота, як професіонали, вирощуйте їх у тих самих ящиках, у яких смороду були доставлені. Професійні квітководи вирощують цибулини інакше, ніж ми, тому що вони планують бачити квіти на продаж, по суті, вбиваючи цибулину. Смороду купують нові цибулини щоку. Ці цибулини доставляються у спеціальних ящиках. Професіонали саджають цибулини на відстані всього кількох сантиметрів одна від однієї, що дає щільні, захоплюючі квіти. Але є один секрет, який ми можемо використовувати вдома: іноді цибулини саджають прямо в ті самі ящики, у яких смороду були доставлені. Ящик, якщо його правильно підготувати, забезпечує все необхідне для цибулини на один сезон. Ви можете поставити його будь-де, навіть там, де немає ґрунту для посадки. Можна виставити ящики вздовж доріжки, створити зони для відпочинку або навіть лабіринти, оточені стінами кольорових тюльпанів. Якщо ви не плануєте замовляти стільці цибулин, щоб вони прийшли у ящиках, і не можете знайти порожні ящики, можливо, у вашому місцевому розпліднику смороду є, нічого не заважає використовувати щось на зразок ящика для молока. Смороду часто є в магазинах. Єдина різниця в тому, що ящики для молока зазвичай мають більше отворів, тому їх потрібно трохи закрити. Осколки ящики не пересуватимуться, для цього підійде звичайна газета або паперові пакети. Покладіть кілька кульок газети на дно і по боках ящика, а потім засипте ґрунтом на висоту від 7 до 13 см. Розмістіть цибулини тюльпанів у ґрунті чим ближче одна до одної, тим краще, але так, щоб смороду не торкалися. Пам'ятайте, при посадці тюльпанів гостра сторона цибулини має дивитися вгору. Потім додайте ще ґрунту щонайменше від 15 до 18 см і трохи утрамбуйте його руками, оскільки ґрунт зазвичай легкий і пухкий. Поливати ящики не потрібно, смороду будуть стояти на вулиці всю зиму і отримують достатньо вологи. Навісні зміна температури провокує цвітіння тюльпанів у ящиках. У цей момент ви можете бачити їх ближче до цибулі, що зробити їх однорічними, або залишитися квіти відмирати природним шляхом, дозволивши листам залишатися до зими, тоді є шанс, що цибулина зможе зацвісти і на інший рік. Якщо у вас є теплиця, ви можете використовувати її для вигонки цибулин стягування.
Їм потрібно лише вода, сонце і температура близько 15 градусів за Цельсієм, щоб прорости і зацвісти. Найголовніше зараз ідеальний час для посадки цибулин тюльпанів, тому саме час їх замовити.